В Обухові тринадцятого листопада відкрився мобільний реабілітаційний модуль для ветеранів, ветеранок, членів їх родин та цивільних громадян. Це стало можливим завдяки співпраці бізнесу, громадського сектору та держави. Повністю безбар'єрний модуль площею сімдесят два метри квадратних зібраний за модульною технологією та оснащений якісним реабілітаційним обладнанням. Простір створили для фізичної та психологічної реабілітації людей, що постраждали унаслідок російського вторгнення. Його роботу забезпечать кейс-менеджер, психолог, фізичний терапевт, логопед та фахівці інших сфер.
Для мене це більше, ніж соціальний проект. Це можливість висловити нашу вдячність ветеранам, які захищали країну, та підтримати постраждалих цивільних. Реабілітаційний модуль – це простір, де вони можуть отримати допомогу і знайти сили для відновлення, для нового початку. І для Візи це не просто ініціатива, а місія бути поруч з тими, хто цього потребує.
Проєкт із встановлення мобільного реабілітаційного модуля в Обухові є частиною соціальної франшизи, який реалізує благодійний фонд «Майді» у співпраці із Координаційним центром із психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадської організації «Безбар'єрність» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Ініціативи першої леді Олени Зеленської. Нагадаємо, новостворений модуль на Київщині запрацював у жовтні цьогоріч у Василькові.